Друзі, всім доброго дня. Ось є в нас на огляді вживу такий Qashqai. Qashqai, гарна машинка, подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка, салон цього автомобіля. Бачите, тут все воно написано, коли, що, як робиться. Подивіться, який салон. Це Qashqai дві тисячі восьмого року. Подивіться, яка панель. От він поставив собі отакий екран андроїдний за три тисячі гривень. Бачите, в салоні. Акуратненько. І має собі, як в Теслі. Ось подивіться, дві тисячі восьмий рік. Qashqai, бачите? Який салончик гарненький, акуратненький. Дивіться, яка сідушка. дві тисячі восьмий рік. Бачите, як виглядає ось резина сімнадцять ер сімнадцять двісті п'ятнадцять на шістдесят. Ось гальмівні диски, які, подивіться, будь ласка. Бачите, дивіться, як гарно виглядає. Нічого тут немає, ні ржавого, нічого. Вона бита не була, так би мовити. Зазори, гляньте, які зазори ідеальні. Бачите, бита не була, зазори класні просто. Просто класні. І ось переходимо в, в відсік, так би мовити, двигуна. Ось гляньте. Гляньте, як акумулятор тут стоїть. Бачите, тут от всі штуки є, коли де. двісті сімдесят тисяч пробігу. Дивіться, які стакани. Бачите, тряпочка є акуратненька. І ось чому я кажу, що чим Qashqai такий простий і класний. Подивіться, тут відразу доступ до генератора. Ремінь видно, можна подивитися. Ось це кондиціонер йде. Бачите? Також подивіться на стакани. Як воно все класно зроблено. Розумієте, друзі? дві тисячі восьмий рік. Ця машина була куплена за вісім тисяч доларів. Бачите, і ось такий гарний вигляд. Ось, бачите. Кашкайчик. Майте на увазі, я там робив огляд, що такі є машини за п'ять тисяч доларів плюс-мінус. Бачите, багажник невеличкий, але, але машина висока. Бачите, який кліренс. Ось як вона виглядає знизу. Бачите, акуратненько все зашито. Ось. Ходова як. Отже, дуже вдала машина. Цей хлопець її купив. Радий як слон. Подивіться, бачите, як воно все. От гальмівні колодки. Все як класно видно. Тобто, друзі, майте на увазі. Nissan Qashqai досить вдала, досить гарна машинка. Всі тут класно зроблені. Оце щуп. Бачите, все є в дуже гарному стані. Тобто купляйте Qashqai і будете, будете мати щастя, так би мовити. Бачите, отак вона виглядає. Ну реально, класна машина. Стеля, бачите, потолок, так би мовити. Дуже класно, каже, взагалі супер їздити. Коробка автомат, тут можна поставити, щоб вона вручну переключала і так. І головне, оця от штука, бачите, я ще раз підкреслюю, оцей от екран. Сам собі поставив, отаку панельку врізали, спеціально йому зробили. Десь в районі трьох тисяч гривень, бачите. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться, які хромовані, хромовані ці штуки.
Все, ставте лайк, підписуйтесь на канал, будемо робити огляди, пишіть в коментарях, які огляди зробити. Дивіться, як тут все чітко, гарно зроблено. Резиночки всі є, уплотнителі є, бачите, не покоцано нічого. Дивіться, дві тисячі восьмий рік, як воно все тут класно є. До побачення.